Ну що, побалакаємо? Це я тобі кажу. Пробуй кофе тепер. Попробуй не поблагодарити.
Спасибо.
Так ні, ти попробуй, так не треба мені на о, от отак от чіпись і все. Ти пробуй. А ну скажи, я з душою зробив чи без душі?
Ой, яке добре душа.
Так не ти попробуй. Лежить кофе на табурет, не на табуретки, на тумбочки. І вона хвалить мене. Ви бачите?
Вова, ти що, на мені сьогодні построїш відео?
Я на тобі не построю відео, а біля тебе построю відео.
А що?
Як я можу на тобі відео строїти?
Дурко.
Що? Ну всього не показує. Чи ти хочеш показати? Як кофе ти лучше скажи? Ти ж хихоньки. То, то, то плаче, то сміється. Ну, ёлки-палки, немає стабільності.
Ти знаєш, одна колись писала, тепер уже не пише.
Не пише вже.
Ви, каже, чи на камеру, то плачете, то смієтесь.
Ти знаєш, е, е, одна писала, але не пише вже. Коротше, я вам розкажу анекдот. Це розказав мені, ну отож хороший друг у Скельках є, Гена, Гена, Недобер. Може, він дивиться, може, його хто знає, дайте контакти, ми не можемо з ним зв'язатися, дайте, пожалуйста. Ми дуже дружимо, ну дружили, зараз вже почти два роки ми потеряли связь з ним. А він у Скельках, як він там, ми до сих пор не знаємо. Так е, приїжджали гості, він любив, любив анекдоти розказувати. Ну, значить, каже, помирає, е, померла, е, як, я точно зараз буду вспоминати. Визива, а, по, ну, померла теща, ну, чоловіка. А визивають його, да? А, жінка померла. А через время теща, через, ну, день там. А менти ж приїхали і питають, що е, ця, що жінка, типа, померла? Ну, каже, грибів наїлася. І померла. А теща що померла? А теща не хотіла, каже, грибів їсти. Ну і за те, що не хотіла грибів, ну все одно померла. Так от <laughs> писала, а тепер ти не хоче.
Одна писала, а тепер не хоче.
Так оце, ну може я не складно, тому що я не анекдотчик. Я так, можу розказати, ну тільки воно може не так буде. Ну, послухайте. Якщо хто вміє, той добавить і розкаже правильно.
Як кофе, а ну.
Та бомба. Щось не пахне нічим.
Нічим.
М-м. <laughs>
Надо у холодильнику взяти аромат.
Каплі. Ароматні каплі. Ні, а те злиплося, не треба те давати.
Я сам буду їсти те, що злиплося.
Ну, а то там уже одне осталось. <laughs> Я його злипнуте вчора тягала.
Зараз я вам покажу, що то злипнуте. Ні, це оце таке хороше, добре. Рекомендую. А оце, оце такі ми голодні. Це просто на любителя. Це конфета, як, вишня в шоколаді. П'яна вишня у неп'яному шоколаді. Вони у мене в машині лежали, вони під.
Тут пісня була раніше, да, «П'яна вишня»?
Ага? П'яна вишня.
Да.
Вони в мене в машині лежали, ми купили, а потім за них якось забулися, да? Знаєш, ну, вийшли з машини, а пакет. Я його вкинув там в тіньок. Ви знаєте, там бардачок такий є. Ну вони все одно там примнялися при той. Ні, то зверху, диви, яка хороша конфетка. Тобі дать? Диви, красива.
Ну, ти мені вже дав, їж там.
Ну я тебе хочу угостити. Не дасть зробити приємно собі.
Кушай.
Мені тобі. Ладно. М-м-м. Мгм.
Ти це спеціально плямкаєш? На камеру?
Хто в темі, той мене пойме. Не буду акцентувати на чому. Хто це плямкає. Так що
Що, нема більше? Трохом пахне.
одні бумажечки.
На тобі це.
Ні, не буду, у мене ще один є. Я з конфетами не можу пити.
Не дружиш.
Ні, я дружу, ну кофе должно пахнуть кофе. Це так само, як борщ із сметаною. Я не проти, хто любить борщ із сметаною. Зовсім не проти. Ну, я щось. Я должен їсти борщ, щоб він, ну, борщом пах.
Ти розкажи,
А якщо там сметанка, там уже він сметанкою, вже не так.
ти розкажи, як ти вчора пиво пив.
Я пиво пив вчора.
Угу.
Ну. А як я його пив?
Раз у неділю?
Раз у неділю з бутилки.
М?
Ну, з бутилки пив.
Дві бутилки. Раз у неділю дві бутилочки пива на вихідні.
Да, легенького такого.
А мені завжди купляє корону. Пальчики не облизуй на камеру.
Потекло.
А мені купляє корону.
Лопнула.
Він знає, що я можу відкрити.
Угу.
Я ж п'ю таблетки, мені і нельзя. Таблеток п'ю багато. Ну, а другий раз оце прям хочеться аж не знаю як. Я пиво не люблю, воно.
Аж плачі, аж плачі беруть.
Да, пиво не люблю, мені воно не добре. Мені лучше сидора. Сьогодні вам розкажемо свої секрети про випивони. А другий раз от корону, якщо з пива, то корону. Молодіж, якщо там м, Ліда там <coughs> з Янкою коли-небудь що-небудь возьмуть, ну корону. І ось я, вчора він пішов за пивом і приніс, каже, я взяв тобі, а я після Богдана розстроїлася, голова розболілась, плохо мені стало, страшне. Він каже, щоб не пила таблетки, я тобі приніс корону. <coughs> Ні одне відео нема, щоб не кашляла.
Ну так що тут погано що? Що ж ти ж не погано робиш, ти ж кашляєш.
Ну і коротше говоря, а він же знає, що я глоток два зроблю, а тоді йому треба допивати.
Ну да.
І він завжди мені купить, бо йому тоді більше попаде. Е?
А так у мене ліміт.
Літр і точно.
Душа норму знає. Твоя, твоя, да?
Ну і я ж оце, да.
<laughs>
Ну, я ж, коротше, взяла, от відкрив він мені оте пиво. Ну, я глоток два зробила і дзвоню до Наташі вечором.
І вже, а я ж сидю, я тебе перебиваю, ти поки посюрбай. А я сидю, тільки наблюдаю. Думаю, о, нормально, пойдет. Два глоточка зробила, зараз, а саме щось і їда, наверное, якась була, да? Щось, і, чи Богданчик їв, щось не доїдав. Думаю, зараз вона ще пару ложечок укине і все, і все буде нормально.
Отвлічеться.
У мене вечір буде класний. <clears throat> Ну і далі.
І тут з Наташою балакаємо, а я кажу, та батько мені оце корону приніс, так я оце два глотка зробила і вже не хочу. А, він, а вона каже, а ви вкиньте туди пару дольок лимона.
І як назло лимон у холодильнику є, то ніколи немає.
Сьогодні, сьогодні
Другий раз як надо в чай, немає. Як у пиво, лимон.
учора якраз купила.
Свіженький.
Вовику прийшлося відрізати туди пару дольок лимона.
Да, я вкинув туди, тоненько взяв і так раз скрутив бутилочку. Попробуйте. Я не знаю у обичне пиво, але в корону я попробував, дали мені е, розрішення глоточок попробувати.
М.
Я кажу, допивати? Ні-ні-ні, попробуйте тільки. Ну, я попробував. Класне.
Лимоном пахне, кислиночка, перебивається той горький вкус. Я випила бутилочку корони.
Дала йому тільки попробувати, це він правду каже.
Да, триста тридцять грам.
<laughs> Ні, ну я випила з удовольствием. Я хотіла б випити, і мені воно не лізе, я не можу. Другий раз треба випити би таке. А воно не лізло.
Ну, що ж.
Спасибо дитині оце підказала.
Оце ж останні лимони.
А батькові клопот.
Це ж останні лимони. Вже сезон кончився, тепер лимони будуть аж осінню. Так що корона буде без лимонів тобі.
Ми як їздили віддихати туди, показували вам на цей, на дачу на оту.
На апартаменти.
Хлопці собі взяли пиво, шашлики, а мені взяли дві бутилки. Кожен собі заказував, хто що буде пити.
Угу.
І мені взяли дві бутилки корони. І одну Вовик випив вечір.
На двоє суток.
Да, і одну, і одну <laughs> вечором ти випив мою корону, а одну привезли додому, та дома дівчата випили.
Уточняю. Да, а раніше? А раніше йшло як по маслу. Оце як гульня, а як же ж ми будемо розчитувати е, продукти? Ну, продукти то таке. Тут треба головне розчитати
Ну що, продукти теж ми розчитували. Должно быть на каждую людину кусок мяса, кусок, если котлета, то на каждую по котлете, если блинчик.
ну, кусок, е, кі- кусок. Який кусок?
Ну, зайка, ну, різали ми качок, гусей, кусочками ру- різали, рубали, і ми розчитували, щоб було тридцять чоловік, значить тридцять, не- мінімум тридцять кусочків м'яса, тридцять котлет, тридцять блинчиків.
Нарізав. А, все, понял, понял, понял. Да. Да. Ну, саме легше розчитати було, саме легше було розчитати, ну, для настроєння, для танців, бо яка ж гульня без та, а танці є.
Водочку, біле, біленьке, бутилка на рило.
Да, бутилка на, на чоловіка. Жінка бутилку то не вип'є, а чоловікові мало бутилки. І воно то якраз зрівняється. Да. В середньому виходить, ну, ну, середнє арифметичне, як вичислити? Ну,
Це для молодіжі, хто ще не знає.
да, хто хоче, роз- як розчитати. Так, що бутилку чи самогонки, чи водки, не пива, ні, пива. Тоді ми пи- пива не було.
А зараз молодіж більше пиво п'є. Ми пили тоді, да, самогонку. Грошей не було, бідність була. А гульки ж треба було, щоб було весело. Ми робили самогон і пили самогон. А що?
Та другий раз, що другий раз е, брага, ну це я спеціаліст в ділі.
І голови не боліли, лучше себе.
<laughs> Кисне, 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 оце ж вона вже на підході, тут уже е, піджимають ті сроки, тут день рождения, чи там ще щось. І я помню, е, вже ж надо, і тут дівчата м'ясо жарять, а я самогон гоню. І якраз на вечір ще тепле, в воду ставиш, щоб охололо, бо вже люди, гості приходять, а воно тепле. Ви знаєте, що теплий самогон погано йде.
А в самогон, як гналися, в, бути... у баночку літрову ставили, і в баночку завжди кидали шкурки з апельсина.
Всегда апельсинка, мандаринка, що-нибудь ми ніколи не викидали, підсушували все, і туди він тоді ж гарячим, якщо заливається, він тоді такий прозрачний і жовтий-жовтий стає, красивий.
А ну, хто е, занимается, ну, занимается, хто делает для себе самогон, така тема интересна, це даже интересно. Е, хто делает самогон. І ви ж понимаете, що надо, щоб самогон зробити, надо запарить бражку. Сделать, бра, брагуня називається. І якщо, е, як узнать, готова вона чи не готова? Або якщо от е, бачите, що вона молоденька, почти готова, ну, ну, ну ще не дозріла. Що треба для того, щоб не пішла брага у самогонний апарат, як кажуть, не поперло брагу. Тому що, е, ви ж розумієте, що це таке. Не самогон біжить, а брага. Якщо ви, е, брага виграта, хорошо вистояна, після того, що виграється в холодному місці, ніколи брага не піде. Чи то, ну, брага в самогонний апарат. А якщо от молоденька, і що треба додати у брагу, щоб не поперло її туди? А ну скажіть мені. Отвітьте на такий вопрос. А може хто не знає, спитайте у мене, я вам відповідю. Тільки умненько ж так, з таким підходом, знаєте.
Сіли.
Типа могоричове діло, Вовка. Що треба для того, щоб не перло брагу? Бо я от постійно гоню, гоню. І яка брага сама лучша, з яких, е, той, ну, з яких продуктів, наприклад.
А мені кажеться, що щас... Мені кажеться, що люди вже не гонять для себе. А ось ба...
Гонять для себе, ну, в малих количествах.
брат твій завжди передасть, значить, робить для себе.
Ну, для себе. Ну це ж натурпродукт, там немає нічого м, лишнього взагалі. Там це, це дуже хороше діло. Воно, воно полезне, якщо його в меру приймати. Це дуже хороше діло, да. Ну, ми не зробимо тут, нас не, не дозволяють условия такі тут. Во-первых, запах піде, <laughs> аромат на, на аромат по коридору.
Якийсь казала Ліда, казала Ліда, що в Греції чимсь там як самогон робили, роблять як домашнього производства і у- угощали їх, навіть їм бутилочку дали додому, таку сто грамову. <laughs> Да, с- е, ну, почули, що вони з Польщі, щоб ці розказували в Польщі, що там хорошо, що туди ж їхали, віддихали, все. І вони їм дали на дегустацію і ще й з собою додому дали. Так що навіть ми продегустуємо домашнє.
І вам скажем, да. А тут нема нічого поганого. Ну, от, наприклад, другі, ой, нельзя там балакать про випивку. Ну а що ж тут такого? Ну ми ж всі люди, і всі ж ми, ні, ну, приймаємо це діло, да, в магазині воно в свободній продажі.
Ох, як люди є приймають.
О, так що тут, е, ну, до вісімнадцяти нельзя, конечно.
Я другий раз аж скучаю за тим,
Не до вісімнадцяти годин, до вісімнадцяти років нельзя.
аж скучаю за тим временем, що можна було там, ну, розслабитися.
Так а зараз скільки не випий, не розслабишся.
Та не вип'єш, взагалі воно не лізе випить.
Ну да.
Тобі б полізло б, якби було.
Та я ще не пробував багато. Ну тут не пробував багато. Чи полізло б, чи не полізло.
Та й в Дніпровці не, не пробував уже, ти вже сто год не пробував. Мабуть, на п'ятдесятилітті на своєму як попробував, то ще, ну, що потанцювали, Германа побили якось там п'ятдесят год, так це ж п'ятдесят год, це десяточка назад.
А, ну да, ну да, ну да, ну да, ну да, ну да. Да. Це точно.
Таку тему завели, і время, наверное, вбили багато. У нас з роботи куча, ми хотіли знімати нормальне відео, а получилось
Так воно нормально зараз і буде. Це ж вступлення як? Ну.
так вступлення вже на півчаса.
Ну нічого, а куди ти торопишся? Ну куди ти торопишся? Ти ж знаєш, там є оце, як монтуєш, там ножниці намальовані. Ти на них нажимаєш, воно чик-чик-чик-чик-чик-чик, якщо що неправильно, і чикаєш.
Я не можу тебе вирізати.
Мене не треба вирізати. Остав мене.
Така Ліда каже, кажу, Ліда, нема чого знімати. Ліда десь там, ну, віддихає, а нам каже, що ви там. Лідочка, нема що знімати, одно і то же, одно і то же. Вона каже, мама, знімайте для пам'яті.
Я знімаю для пам'яті. Це таке діло. Ну що, я зараз нажму кнопочку там в телефоні є, поки приготовлю. Я ж казав, м'ясо буду готувати. Сьогодні ж обратно неділя.
Казав, цибулі немає, дощ вроді затих, може, ти в ганочку сходиш.
Ну, цибуля, я зараз поставлю м'ясо, хай воно кипить, а сам піду по цибулю.
Блін, як він мене зводить з ума. Оце один день вдома. Я кажу, я б вже до одинадцяти часов, якщо б я була сама, уже б усі хати перемила, вже б усе переробила. А так я ще з кроваті не вставала.
Шість днів ти должна работать, а сьомий.
А ти? А ти?
А що я? Що я? Ти хочеш м'ясо різати, а я щоб отдихнув?
Коли ти? Угу.
Давай я так. Не будем, бо я вже казав, тебе руки болять. Я ж поріжу м'ясо, а ти все остальне. Ти согласна? Ви согласні з таким розкладом? Цим? Ну, я поріжу, тому що, ну, там ребра попадаються, треба їх постукати, хоча ти лучше за мене це робиш. Ну, я хочу тобі допомогти. Якщо ні, пожалуйста. Хочеш ти?
Так просто відступаєш.
Ні, я не просто. Я піду по цибульку, винесу мусор. Е- ну, що ще? Отдихну. Поміняємося местами. Я поработаю там за кадром, а ти тут.
Кадрі.
Да.
Кадрів у мене нет, немає красоти, це я тебе підстригла, а ти ж мене не можеш привести.
Що? Ой, боже.
А що ж я думала, треба в Росман сходити.
Ти в мене завжди красива, зачем тобі так?
А чого треба в Росман мені сходити, не знаєш? Сьогодні мені стукнуло в голову, що сьогодні треба піти в Росман і купити.
А він сьогодні неділя.
У неділю роблять Росмани.
Да?
Тільки що не допізна. А що мені треба там було купити? Це ж треба додуматися, піти в Росман і купити. А що купити, не знаю.
Не знаю я. Так. Опа! Думай, думай, що треба купити у Росмані. Думай, думай. Ой.
Не знаю я. Треба купити лимона, як підеш у Гаму. Буду сьогодні мить холодильник і там його освіжати.
Лимонів не буде вже все. Лимонів не буде.
Та я ж не буду вже корону розрішати купляти. Так що лимон хай буде. Вчора я пила цілий день воду з лимоном. Ой. А тепер не знаю, я поняття не имею, що мені треба в Росмані. Забила собі голову. Ай.
М'ясо промиваємо. Отправляємо його на мойку, а потім будемо різати. От дивіться, яку я красоту впіймав.
Що там радо?
Ні, не радуга, там цей, хмари. Хмари аж на там, де вівці пасуться. Оце якраз воно закрило.
Вообще нема гор.
Нема, ні, гори є, тільки так у, у цьому. У хмарах так красиво. Що у нас люди там? У чому діти? Одіті добре, да? Дивіться. Я на градусник не глянув скільки. Ну, градусів десять, вісім, мабуть. Дощик пройшов. Із зонтиками, куртки в капюшонах. Немає такого, що шорти та футболки. Наверно, прохладненько. Люди з зонтиками, дощ іде. Воно, бачите? Все, дощик капає. Пішов я м'ясо розділувати.
Це вже буде на следующу серію, так що прощайте.
М'ясо розділувати. Так що, да, не пропустіть, не переключайтесь, не перемикайтесь, м'ясо в следующей серії. Я сам не можу дождатися м'яса. Все, все ніколи, все ніколи, все.
То самогонка.
То самогон <laughs> затягне время. время. О, ну нічого, дождемося. У, у, слід, у следующем, следующем.